Інший світ.
Вітаю вас! Цей випуск програми присвячений образу Архангела Михаїла, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. З усіх постатей, описаних в небесних воїнствах, образ Архангела Михаїла, якщо так можна висловитись, найближчий більшості з нас, навіть і тим, хто ніколи в житті не цікавився теологією. Управитель небесних воїнств, фігурант кількох важливих біблійних історій, саме Архангел Михаїл систематично проголошується патроном того чи іншого міста, вже не кажучи про осібних людей, які носять його ім'я. На відміну від ліричного образу Архангела Гавриїла, який, згідно новозавітним переказам, приніс важливу звістку Марії, що читала вдома і таким чином увійшов в людську історію символом благовіщення, Архангел Михаїл унаочнює найвищу силу, владу, перемогу над злом та подібні якості, які переконливо свідчать про те, що за допомогою простим смертним варто звертатись саме до нього. Перелік народів, міст та професій, які обрали Архангела Михаїла своїм патроном, по-своєму вражає. Відкриті джерела, зокрема, повідомляють, початок цитати. Архангел Михайло вважається одним з покровителів України, ізраїльського народу, німців, а також наступних міст: Київ, Прочіда, Італія, Шибеник, Хорватія, Великий Новгород, Росія, Брюссель, Бельгія, Альгеро, Сардинія, Італія. Архангела Михайла вважають покровителем військових, міліціонерів і поліцейських, моряків, бакалійників, парашутистів, хворих, а також метеорологів, радіологів, гравірувальників і різьбярів, фехтувальників, шліфувальників і золотарів. Своїм покровителем Архангела Михайла вважають різні організації, зокрема Спілка української молоді. Архангел Михайло виступає в низці стародавніх гербів українських міст – міста Гадяча, Клевані, Кролевця, Миргорода, Овруча, Сколього, Тартакова, Устя Зеленого, Янова, нині Івано-Франкове, а також присутній у гербі Київського воєводства з 15 століття. Образ Архангела Михаїла поширений у геральдиці. В Україні він символізує Київщину, в широкому значенні Наддніпрянську Україну. Кінець цитати. Природа небесних воїнств людині земній, чи точніше приземленій, загалом невідома, завдяки чому і існує безліч корпусів текстів, як суто релігійних, так і теологічних, тобто систематизованих наукою про релігію, а також езотеричних, окультних і усіляких інших. А що людська цікавість безмежна і її до всього суттєво стимулюють усілякі нещастя, які змушують згадати про потойбічний світ навіть цілковито занурених у повсякденні справи світу цього людей, то кількість інтерпретацій, вигадок, припущень, тверджень, і фантазій щодо мешканців небес ніколи не жалілась на брак що авторів, що реципієнтів, читачів, слухачів і, звісно, глядачів. Акуратно пояснюючи менш освіченим читачам незбагненну природу небесних істот, сама зустріч з якими здатна аж надто сильно вразити хистку за своєю природою, як додам і більшість інших людських якостей, психіку, класичний філолог-славіст, літературознавець зі світовим іменем Сергій Сергійович Аверінцев, зокрема, писав, початок цитати. Взагалі ж природа янголів незрозуміла для людини, котра має тільки досвід тілесного органічного життя і свідомості, яка виявляється в матерії через діяльність клітин головного мозку. Будь-які здогади, по-перше, будуть позбавлені достатніх підстав, по-друге, марні для віри і духовного життя. Нам досить знати про дії янголів як слуг Бога та помічників людини. Теоретичних уявлень про сутність янголів ми не потребуємо, і Святе Письмо не задовольняє нашої цікавості. Із досвіду відомо, що коли янголи з'являються людині, вони зазвичай набувають образу, подібного до людського, причому Святе Письмо іноді називає їх мужами, людьми. Наприклад, у 5 розділі книги Ісуса Навина, у 16 розділі книги Макавеїв, у першому розділі Діянь апостолів. Але це, вочевидь, має такий самий сенс, як те, що вони звертаються до людини зрозумілою мовою і не припускає марних домислів про антропоморфне ефірне тіло янголів. Образи з видіння Єзекиїла зовсім не антропоморфні, а дуже ймовірно, що саме в них розкривається якась важлива таїна буття янголів, таїна їхньої інакшості, неспівмірності з нашими уявленнями, грізна для нас у нашому земному житті і милосердно прихована від нас у більшості з'явлень янголів людям. Кінець цитати. Цьому вченому охоче віриш на слово, адже джерела, на які він посилається, вважають напрочуд авторитетними у вітчизняній і кількох інших культурах. І в цих текстах повсюдно повідомляється про вкрай незначну кількість людей, які зустрічались з янголами особисто. Притому більшість людей, які пережили цей досвід, мали достатньо сильну духовну, так би мовити, підготовку для того, щоб після цих зустрічей не втратити здоровий глузд. Ймовірно, немає такого народу з числа вихованців юдео-християнської цивілізації, в якому не було б імені, спорідненого з іменем Михаїл, Михайло, що в перекладі означає щось на зразок питання «хто, як Бог?».
Юдаїзм, християнство та іслам однодушно вважають архангела Михайла, Мікаеля, Михаїла тощо однією з істот, що наближена до Бога і від початку віддана всім його справам. Наприклад, створенню людини, яка взагалі-то своєю появою розколола, умовно кажучи, суспільство янголів на тих, хто схвалив також і це створення деміурга, і тих, хто відмовився захоплюватись слабкою істотою, що багато в чому поступалось якостям і чеснотам янголів. Канонічні біблійні книги рідко називають янголів на ім'я. Проте архангел Михаїл неодноразово згадується у книзі пророка Даниїла, зокрема у 10 та 12 розділах, а також в новозавітних книгах апостола Іуди, розділ 9, та в Откровенні Йоанна Богослова у розділі 12. Митці досить часто звертались до благородного образу архістратига Михаїла, тобто верховного воєначальника, умовно кажучи, полководця всіх відданих Богові янголів. Серед митців, які залишили сучасникам власне бачення його зовнішності, безліч середньовічних анонімних іконописців, вишукані твори авторів ілюмінованих, тобто прикрашених ілюстраціями, рукописних книг, а також видатні художники, чиї імена відомі кожному, наприклад, Рембрандт, Рафаель і Рубенс. Митці традиційно зображають архангела Михаїла з вогненним мечем у руці, або в іншому варіанті, таким, що тримає в руках спис і щит, або зелену гілку, яка символізує мир. Другий варіант акцентує увагу на войовничій ролі архістратига Михаїла, який перемагає янгола-повстанця проти Божої волі Люцифера, а з ним і всі сили зла. Апокрифічні тексти деталізують відведену архангелу Михаїлу роль великого захисника людей. Так, згідно одній з легенд, саме йому Ісус довірив душі праведників, коли у другий день між смертю і воскресінням спустився у пекло, щоб випустити звідти всіх, хто не заслуговував на страждання. Іслам вважає архангела Михаїла тим, хто забезпечує створеним Богом істотам їжу. Мусульмани вважають, що його крила зеленого кольору, і що, окрім спілкування з пророками, а також координацією вітрів та хмар, архангел Михаїл є янголом милосердя. Православна та католицька церкви відзначають найбільші свята, безпосередньо пов'язані з архістратигом Михаїлом 19 і 29 вересня, а також 8 листопада. Тепер, напевне, на прощання було б добре переповісти кілька історій, в яких архангел Михаїл рятував вірян від хвороб, несправедливостей і нещасть. Проте мені здається, що кожен може уявити собі образ архангела Михаїла, одного з найбільш впливових небесних жителів, таким, яким він його потребує, уособленням покори Богу, того, хто здатен миттєво зцілювати хворих чи як видатного воїна, або І цей варіант мені подобається найбільше, як неймовірну, незбагненну істоту, позначену коштовною здатністю залишатися милосердним, попри всі, як небесні, так і земні обставини. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала передача «Інший світ», присвячена образу Архангела Михаїла. Автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.